Усім привіт, і поговоримо про абзац. Абзац завжди починається з нового рядка і зазвичай є блоком тексту. І абзац H T M L. Тобто, що тут буде найголовнішим? Тобто, е, елементи H T M L визначаються тегом P. Абзац завжди починається з нового рядка, і браузери автоматично додають пробіл або невеличке поле е, до та після абзацу. Тобто можемо взяти ось цей невеличкий текст, е, додати його до I D E. І ось тут <clears throat> збережемо і поглянемо, що у нас відображається ось тут певний наш текст. І невеличкі відступи у нас, в принципі, присутні для того, щоб у нас максимально все гармонійно виглядало. І відображення H T M L. Ви не можете бути впевненим, як відображатиметься H T M L-сторінка. Великі чи малі екрани, чи та е, змінені розміри вікон створять різні результати. За допомогою H T M L ви можете змінити відображення, додавши додаткові пробіли або додаткові рядки у свій H T M L-код. І браузер автоматично видасть будь-які зайві пробіли та рядки під час виконання нашого, відображення нашої сторінки. Ось візьмемо <clears throat> інший наш приклад і занесемо його о, наступним чином. Тобто, в чому буде різниця? В попередніх двох випадках а, наш текст відображався кожен раз о, з нового рядка, і кожен раз а, наш тег починався і закінчувався. Тепер у нас все знаходиться лише в одному е, е, тезі. Зберігаємо і дивимося, що а, те, що у нас було а, записано як а, тексти кожен раз з нового рядка, <clears throat> в браузері також не відображається, а все відображається в один рядок. А також можемо е, додати ось такий нижче приклад, де присутньо багато пробілів. Теж зберігаємо і дивимося, на що, що у нас зміниться. Про що йдеться мова? Зверніть увагу, у нас присутньо багато пробілів між contains і a lot. Ось contains і a lot. А в браузері у нас відображається лише один пробіл. Тобто, незважаючи на те, що у нас е, записано одним чином, тобто тут декілька табуляцій, в браузері е, ці тексти будуть однакові. Тому тег P буде автоматично видаляти будь-які зайві пробіли. Горизонтальні правила H T M L. Тег H R визначає тематичні розриви на сторінці H T M L і найчастіше відображається як горизонтальна лінія. І елемент H R використовується для розділу вмісту або а, визначення змін на сторінці H T M L. Візьмемо ось цей код.
Закину його нижче. Зараз, одну хвилинку, тут підправлю, щоб все було плюс-мінус на одному рівні. Зберігаю і дивимося, що у нас змінилося. Тобто, ось наш H R, він е, присутній після того нашого тегу P some is text. Ось this is some text, і після нього у нас присутній тег H R, котрий не закривається, а тільки присутній як так само і аналогічно, як тег B R. І у нас виникла е, горизонтальна лінія розділу. Ось і все. Е, далі, <clears throat> тег H R є порожнім тегом, що означає, що він не має кінцевого тегу або закриваючого. Також розриви рядків в H T M L. B R визначає розрив рядка і використовується, якщо вам потрібен розрив рядка, тобто новий рядок без початку нового абзацу. Таким чином, ми візьмемо ось цей приклад, закинемо його і подивимось, що у нього, у ньому буде цікаво. Тобто тег P, це наш якийсь параграф, в ньому присутній текст, ще, ще текст і ще текст. І присутньо декілька наших B R, тобто розриви, тобто тег B R можна заносити і вкладати в інші теги з текстом. Я зберігаю те, що у нас виникло. І зверніть увагу, так аналогічно у нас все записано в один рядок, а е, в браузері все виглядає наступним чином. О, this is, потім B R, перенос на новий рядок, знову ж таки a параграф, B R, перенос на новий рядок, with line breaks. Все максимально просто. І проблема вірша. Вірша в лапках тут, тобто вірші у нас же ж вони записуються певним чином. Тобто коротенький текст, котрий не займає усю нашу сторінку. І давайте я це перенесу і побачимо, що в нашому тезі P, котрий ми вже з вами робили, тепер є вірш. Тобто є пробіли, є розриви на декілька рядків. І, як ви гадаєте, яким чином він відобразиться в браузері? Правильно, він відобразиться в один рядок. Тому а, це, певна, є проблема, коли хочеться, щоб відображалося так аналогічно, як записується. Рішення е, цього буде додавання тегу pre. Тобто елемент pre визначає попередньо відформатований текст. І текст всередині елемента pre відображається шрифтом з фіксованої ширини, зазвичай карі, і він зберігає як пробіли, так і розриви рядків. І ось тепер ми беремо не тег P, а тег pre.
Зберігаємо. І у нас фактично той самий вірш, ті самі відступи, ті самі пробіли. І я оновлюю. Зверніть увагу на різницю. Повністю все відформатовано, повністю так, як ми записали, і виглядає вже набагато краще. Якщо ми навіть приберемо один, бекс, один рядок, збережемо, оновимо, у нас на один розрив присутньо менше. Тому це все, що стосується наших абзаців. Тобто тег P, в котрий можна заносити B R. Також у нас є горизонтальні розриви H R, так само він не закривається. І окрім цього, у нас є присутній тег pre. Тому матеріалу небагато, і це все легко запам'ятати. Навчайтеся. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.